Мене звати Єлизавета. А моя собака, його ім'я Мока, він там займається. Йому один рік і два місяці. Порода метис, він безпородний. Тобто моя собака була загалом досить таки реактивна, він реагував на інших собак, на мужчин. І загалом з тренуванням в мене були проблеми, він мав дуже багато звичок, яких я, які я закріпила йому протягом, якби, а, я робила власні помилки і закріпляла йому погані звички. Мені дуже сподобалися саме тренера. А, тобто дуже якби гарний підхід до собаки був, дуже з розумінням поставилися. А, було дуже багато гарних а, порад щодо виховання собаки і закріплення всіх, всіх вправ вдома. До, щодо спорядження теж були гарні дуже поради. І так, загалом тренера – це, мабуть, найкраща частина цієї школи. Комунікація зі школою. Загалом ми більш за все комунікували саме фізично, якби лице до лиця. А, було зовсім трошки в WhatsApp. А, так, було абсолютно все зрозуміло. Я так зрозуміла, що підхід ми міняли до моєї собачки декілька разів, і якби інструктор дуже старався знайти якби власний особистий якби підхід. Бо ну і до мене, власне, теж, бо тому що там <laughs> тренується не тільки собака, але й володар теж навчається якби правильно комунікувати зі своєю собакою. Тобто я теж особисто дуже багато чого навчилася. Так, це абсолютно повністю співпало з очікуваннями. Тобто я очікувала отримати набагато більший контроль і розуміння своєї собаки. І, власне, це я і отримала. Я повністю зараз, майже повністю контролюю свою собаку. Набагато покращилось розуміння і комунікація з собакою. І наші відносини теж набагато краще стали. Так, я би порекомендувала вашу школу. <laughs> Обов'язково. Так, я планую повертатися принаймні на готель через два місяці і, можливо, на навчання, якщо будуть кошти.